Вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо е, важливі питання, переглянемо цей мітинг, що відбувається, е, для чого, е, чи це проплачена акція, що взагалі відбувається. Розглянемо цю ситуацію. Розглянемо для вас е, безпеку ваших міст обов'язково. Розглянемо полонених та безвісти зниклих. Усі, хто хочуть отримати нічний захист, в кінці цього відео ви напишете мені свої імена і зможете прийняти участь у ритуалі, який я роблю фактично щоденно. Тож, давайте ми перейдемо до основних новин. Що відбувається взагалі е, у Києві? Що це за мітинг? Але ми, я не буду розглядати цю владу, тому що я тільки що всі ці питання дивилася у Костильова. Давайте ми переглянемо, для чого воно нам, що воно нам дає українцям, взагалі для чого цей мітинг, чи він не має якогось е, лівакового підтексту. Поки долучаються люди, обов'язково ставте мені вподобаючки, або цей ефір розійшовся і його могло бачити якомога більше людей. Давайте глянемо, яка істинна причина цього мітингу. Так як я вже сьогодні, в принципі, і розглядала це питання, от дивіться, іде дуже жахливий вкид інформації проти нашого президента, проти того всього. Люди виходять, говорять якісь, якусь дурню і несенітниці. Ви повинні розуміти, що це все вплив рашистської провокації. Не потрібно зараз, ми не можемо створювати бучу всередині країни, на яку нас підштовхують рашці, це тільки на користь. Я не говорю про те, що ми не можемо висловлювати нашу думку, але нам вкрай не можна доїдати один одного, тому що ворог обов'язково це використає проти нас. І от карти показують, що на цьому мітингу є люди, які проплачені. Це є раз. Є люди, які зацікавлені у цих скандалах, це є два. І обов'язково цей мітинг вони використають проти нас, плюс там ще може статися навіть якась трагедія. Підемо з вами по такому е, принципу. Спочатку переглядаю безпеку міст на найближчі декілька днів. Поміж безпекою буду переглядати полонених або безвісти зниклих. Не забувайте, хто хоче попасти до мене на консультацію особисту, ви можете записатись. Тут під відео є всі мої контакти. Хто хоче попасти в групу по таро, вона буде у мене в телеграм-каналі на днях. І хто хоче прийняти участь в спеціальному ефірі по безвісти зниклим, все це у телеграм-каналі, який буде прикріплений у першому коментарі. Отже, будемо переглядати міста. Дивлюся ваші міста і починаємо. Починаємо з Кременчуга. На найближчі декілька днів може летіти Кременчуг, є п'ятірка мечів, що означає, зараз скажу день, відштовхуємося від сьогодні, сьогодні середа, п'ятниця вечір, п'ятниця вечір, неділя може бути гучнувато. В Крим, власне, Кременчуг не вибиває мені по жертвах. Переглянемо Луцьк. Будь ласочка, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал обов'язково, тому що мої прогнози збуваються тільки для підписників. Луцьк. Луцьк взагалі, ви пам'ятаєте, у Луцьку були такі ситуації дуже неприємні. Воно мені показує, що ситуація може повторитися. Я не говорю, що це цього тижня. В кінці тижня в Луцьк щось може прилетіти. Ніби жертв я не бачу. Тут попахує мені ще е, трошки пожежею. Ніби жертв не має бути. А от наступний тиждень для Луцька іде мені уже, чесно кажучи, важчий. Тому я закликаю вас долучатися до захисту, який я ставлю на ніч нам, жінкам, які лишаються у домівках з дітьми, зі своїми батьками. Так само є і чоловіча сторона, яка не тільки на фронті, які є тут, і так само вони наражаються на цю небезпеку. Дивимося Ізюм і Суми, запитує у мене моя постійна глядачка Лариса. Ізюм і Суми на найближчі дні. Ізюм ніби не бачу, але мені не подобається оця карта, яка е, показує, що може бути розвідувальний дрон. Ніби по жертвах такого не бачу. Будуть якісь невеликі тривоги, невеликі. Це про Ізюм. Е, і зараз ми будемо дивитися, е, е, зараз ми будемо дивитися Суми.
Так, одну секундочку. Зараз я оп, заблокувати. Дивимося Суми. Кінець тижня для Сум буде досить напружений, тому що мені е, іде оця п'ятірка. П'ятірка ця означає удар, може бути влучання в будинок. Можуть бути якісь невеликі завали по Сумах. Мені не подобаються карти на кінець тижня. Кінець тижня, м, неділя і понеділок, тобто уже наступні, е, можуть, може відобразитися на мирному населенні, це означає, що можуть бути жертви. Дивимося Львів, е, запитує Леся. Дивимося Львів на найближчі дні. Мені на початку тижня падало якась така ситуація, не знаю, чи екскурсія, чи діти, ну щось таке, якась така неприємна, от по обстрілах не дуже бачу, чесно, але щось таке у нас буде навіть, не, не хочу, знаєте, і жуті нагнітати, бо я її не люблю, але щось таке мені нагнітає, якісь туристи, ну якась неприємна ситуація може відбутися. Наступний тиждень для Львова буде важчий, ніж цей. Кременчуг уже ми подивилися. Міста, пишіть, будь ласка, міста. Як підписатись на ваш телеграм-канал? Він є в кожному відео, абсолютно в кожному, в, в цьому, в першому коментарі я прикріпляю. Так. Дивимося Харків. Карти жертв падають на кінець тижня. І може бути досить-досить сильна і велика атака. Полтава, Полтавська область. Не забувайте долучатися до безпеки, яку, до такого вогняного куполу, який я роблю абсолютно безкоштовно для вас майже щовечора. Полтава і Полтавська область. Субота, неділя, Полтавщина може бути обстріляна ворогом досить сильно. Полтавська область так само випадає мені субота і неділя, дуже важкі карти. Тому, будь ласочка, будьте обережні, наскільки це виходить. Запитує Наталі, Олексій, дев'яте нуль третє вісімдесят третього року, місяць не виходить на зв'язок. Наступного тижня я зроблю в себе в Телеграм, ой, верніше, в кінці цього тижня, перепрошую, я зроблю в Телеграм-каналі по безвісти зниклим, тож, будь ласка, долучайтеся. Дивимося, місяць не виходить на зв'язок. Я бачу, що людина знаходиться у нашому світі, тобто у фізичному світі, бачу, що він живий. Не можу сказати, що він знаходиться в полоні, але ситуація якась у нього напружена. Я би детальніше могла вам сказати по фотографії, коли ви долучитесь до ефіру в телеграм-каналі. Давайте глянемо Хмельницький. Просить Марина. Глянемо Хмельницький. Так, середа у нас сьогодні. П'ятниця вечір, субота. Будь ласочка, будьте дуже обережні, може полетіти якась шалена кількість дебілячих дронів. Вітання від постійної підписниці. Дякую. Щиро вам дякую. Дмитро, друге нуль сьоме вісімдесят сьомий рік. друге нуль сьоме вісімдесят сьомий рік. Іде мені живим решту інформації е, у закритій групі в телеграм-каналі, де ми проводимо по безвісти зниклим ефіри. Давайте переглянемо місто Дніпро. Кінець тижня для Дніпра напружений, навіть там можуть влучити в якийсь такий об'єкт і не сказати нам. Тобто, знаєте, деколи буває, що в новинах ми не бачимо про якусь атаку, про те, що обстріляли місто, а я це просто дізнаюсь або в своєму телеграм-каналі, або через людей, тому що я спілкуюся фактично зі всією Україною, клієнтів у мене дуже багато і підписників, і тож мені дуже багато інформації розказують. Можемо не дізнатися, тому Дніпро кінець тижня являється напруженим. Е, так, Ростислав, двадцять шосте нуль третє дев'яносто четвертого року. Дивимося, чи живий. Дивимося, чи живий. Випадає мені він в полоні. Випадає в полоні. Поки що про звістку сказати не можу нічого.
Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, синочка Геннадій, десяте нуль перше дев'яносто сьомого року, зник безвісті у двадцять четвертому. Казали, що живий. І решту інформації, якщо я сказала, що живий, решту інформації, його стан, звістки, все це я роблю у телеграм-каналі. Тому зараз по тій людині я не можу дати вам якоїсь чіткої інформації, крім тої, що я вже дала. Леонід, двадцять третє десяте сімдесят сьомого року. Чи живий Леонід? Вибачайте, відразу випадає карта смерті. Отже, сьогодні увечері, приблизно о двадцять першій тридцять, я запрошую вас на нічний захист в свій телеграм-канал. Зараз я вам покажу, де ми проведемо з вами великий обряд з дуже красивою такою свічкою. Обряд буде проведений через Мару. Це буде семиденний захист, який я буду поновлювати кожен день, для того, щоб ви змогли прийняти участь. Після того, як я завершу це відео, ви пишете свої імена тут, в YouTube-каналі. А ті, хто перейдуть до мене в телеграм-канал, ви напишете безпосередньо під постом о двадцять першій тридцять. Тобто для моїх підписників в телеграм-каналі, для них в двадцять одна тридцять, для вас після відео тут імена. Я надіюсь, я пояснила дуже і дуже детально. Сергій, двадцять четверте нуль перше шістдесят сьомий рік, зник на Донбасі в двадцять четвертому році. Дивимося, чи живий. Знаєте, вибачте, що я так скажу, але він як ледве живий. У нього якесь дуже-дуже серйозне поранення. І мені здається, таке поранення, яке йому дало інвалідність, яке дало, ну, якийсь такий м, дуже, дуже серйозний, якусь серйозну фізичну ваду по здоров'ю. Тому я бачу, що живий, але карти випадають м, для нього не дуже хороші. Давайте переглянемо місто Одеса. Не забувайте, будь ласочка, тиснути мені вподобаючку. Місто Одеса. П'ятниця може бути влучання в щось таке невеличке. Тобто, ну, воно мені виглядає як якісь такі, знаєте, якась така невелика споруда, якийсь як магазинчик, може бути якесь ось, так, ось такого плану влучання. Ніби по жертвах я не бачу, але цей день для Одещини є напружений. Далі давайте переглядати ваші запитаннячка.
Погляньте, будь ласка, побратима чоловіка Віталій Іванович, третє десяте вісімдесят восьмого року. Коли звісточка і повернення говорили, що, що живий. Якщо він живий, тут головне, знаєте, що, щоб він повернувся з полону, тому що випадає карта смерті, це означає, що в полоні з людиною може просто щось відбутися. Пишіть ще свої міста, далеко не всі міста ми переглянули. Давайте переглянемо Івано-Франківськ. Під кінець тижня у Івано-Франківську буде напружено, особливо це буде неділя вечір, може конкретно щось прилетіти у Франківськ. Наталя Кременчук, я подивилася саме перше місто. І Леонід, ви мені пишете другий раз, а Леоніда я так само переглянула, тому, будь ласочка, гляньте це у записі. Так, давайте переглянемо Хмельницький і область. На Хмельницький взагалі, ви знаєте, випали мені дуже паршиві карти. Починаючи з четверга, випадає мені десятка мечів, що означає конкретне ураження, конкретний приліт і серед мирного населення. Тож, вибачте, Хмельницький, нічого такого доброго я сказати не можу, тож не забувайте долучатися до захисту. Так, принаймні, ми своєю загальною енергетикою і силами, з якими я працюю уже дуже-дуже давно, будемо у максимальній безпеці. Чорноморськ, Одес, Одеська область, Одеса. Кінець тижня, субота, неділя, може бути втрата по мирному населенню. Тобто, якщо, наприклад, я можу допустити, там все одно є море, це може людина підірватися навіть у морі. Таку небезпеку так само карти можуть показати. Павло, двадцять восьме десяте вісімдесят другий рік. Рік безвісти зниклим рахується. двадцять восьме десяте вісімдесят другий рік. Іде мені живим і йде мені в полоні. Детальніше обов'язково гляну в телеграм-каналі з фотографією. Е, так, Черкаси. Давайте переглянемо Черкаси.
Мені всюди падає кінець тижня. Кінець тижня, кінець тижня на кожен, фактично на кожне місто кінець тижня. І тут для Черкащини так само може бути по мирному населенню, від, починаючи від п'ятниці вечора, йдуть негативні карти, що означає, що ворог буде лютувати. Тож, будь ласочка, не нехтуйте повітряною тривогою. І так, давайте переглянемо обов'язково столицю нашого міста Київ. Ну, дивіться, оця заворушка мені випадає в Києві. Розумієте, що вони нас зараз травлюють. Вони нас травлюють, вони хочуть, щоб ми один одного жерли, вони хочуть, щоб ми, українці, один з одним сварилися. Там буде атака під кінець тижня, можуть загинути люди. Ще взагалі через ці мітинги можуть загинути якісь люди, а потім це буде видано як провокація, вони будуть це показувати в того дебіла Соловйова, що ми українці, ми між собою там воюємо, і що треба міняти президента, тому не потрібно підтримувати і розпалювати оті от моменти в такий, ну, реально складний час, розумієте? Трошки включайте мозги і не підтримуйте ворога, тому що вони ж роблять нам вкиди. На кого ми будемо міняти Зеленського? Будь ласка, вдумайтесь, на кого? На кого? Якщо Трамп і Рашка просто поставлять своє падло, яке буде нас контролювати, розумієте? Це буде просто тупа капітуляція. Евгения пытается. Добрый день, очень прошу, посмотрите, пожалуйста, не выходит на связь с марта двадцать пятого года. Э, говорили, что выйдет в мае, но так и не вышел. Сергей, пятнадцатое ноль девятое семьдесят шестого года. Что с ним? Э, ну, э, во-первых, на грани жизни и смерти у него выпадает конкретно сильное поражение. Не знаю, выйдет ли на связь. Если он выживет, он обязательно выйдет. Но тут надо что-то ему защиту ставить, что-то с человеком делать. Если вы ходите в церковь, ходите, молитесь. Но я не знаю, ком, как вы верите, кому вы верите, но человек э, нуждается в защите. Володимир, вісімдесят третій рік, зник безвісти у двадцять п'ятому. Володимир, вісімдесят три. Немає дати народження, тому, будь ласочка, дописуйте. Доброго дня, пропавший безвісти Сурен, чотирнадцяте десяте, а рік народження. Ну, добре, попробую через ім'я, тому що воно м- не, не типове. Ім'я не типове, Сурен.
На жаль, його в живих я не бачу. Не забувайте сьогодні долучатися до ритуалу захисту у моєму телеграм-каналі. Так, підтримую вас, не треба зараз мітингувати, НАБУ нічого хорошого не зробили, жодної справи не розкрили. Ну, та, звичайно, що не розкрили, тому що вони заробляли одні гроші, там якісь відмивали, зараз вони хочуть це перелаштувати і просто одну структуру поміняти на іншу структуру. Нас як лохів. А, все, побігли, того забрати, корупція. Нас як ідіотів, розумієте, туди запросили, і, а толку з того. І під цей шумок, під цей шумок вони будуть робити свої справи. А ми як дебіли біжимо, не потрібно. Трошки вчіться, трошки ж віддавайте собі які, ну, якісь... М- тримайте якусь таку позицію, щоб вами не керували. Е, так, Ігор, двадцять шосте нуль друге сімдесят восьмого року, пропав безвісти. Бачу, що він знаходиться на ворожій землі. Була якась така, ну, звичайно, що було поранення, була у нього втрата крові, але сумісна, сумісна з життям. Так. Так, мені пише Валентин, очень прошу, пропав у двадцять четвертому году. Напишіть нормально, ну, ваше одне повідомлення, і я для вас розгляну. Скажіть, будь ласка, чи буде продовжено воєнний час, чи буде продовжено воєнний час в листопаді, чи в серпні, чи буде останній раз? Не, не дуже розумію вашого запитання. Що буде останній раз, що буде продовжено? Сформулюйте нормально. Чи живий Саша шістнадцяте, шістнадцяте нуль восьме дев'яносто четвертого року? Ні, на жаль, випала десятка мечів, що означає, що я особисто в живих його не бачу. Дивимося Альберта, п'ятнадцяте одинадцяте вісімдесят третього року. Іде мені він в полоні. Не знаю, на якій території, так мені детально не показало. Іде він мені в полоні, і думаю, що в цьому році, можливо, його хтось побачить з побратимів, і ви десь щось... Чи він може, знаєте, як буває, що хлопці десь на відео попадаються, от щось так, от такого плану, є ймовірність, що в цьому році ви можете це побачити. Будемо ще так само, будемо робити обряди на швидкі повернення. Для цього вам просто потрібно бути в телеграм-каналі, тому що там у нас неформальне спілкування, і там ми вже так більше я даю різних анонсів. Давайте глянемо Миколаїв, просить Юлія подивитися Миколаїв. Жертв я не бачу, але те, що буде летіти, однозначно. А наступний тиждень для Миколаєва буде важчий, ніж цей, тому що мені небезпека переходить якби, ну, на наступний тиждень. На наступний тиждень. Полтаву уже дивилися. Зниклий безвісти Юрій, двадцять друге одинадцяте, запитує Софія. На жаль, Юрія у живих я не бачу. Отже, послухайте зараз мене уважно. Переглянула фактично всі міста, які ви давали мені запрос. Хто хоче отримати нічний захист, семиденний захист, який я буду повторювати сім днів від цього, від цієї середи і до наступної. Коли я завершу це відео, ви просто напишіть свої імена. Дату народження не потрібно, місто не потрібно, просто свої імена. Ці імена я начитаю під час обряду. Хто хоче отримати захист з більшою такою енергетичною зв'язкою зі мною, то ви тоді в двадцять один тридцять заходьте в мій телеграм-канал, і там буде відео саме з цим обрядом. І ви зможете е, виконати ті рекомендації, які я буду вам давати. Отже, з вами традиційно була я, Крістіна Коссова. Не забувайте підписуватись, писати мені коментарі, тому що нам завжди разом легше переживати те, що відбувається. Я вас щиро обіймаю, будьте у безпеці і до наступних зустрічей у п'ятницю у прямому ефірі.